Вітаю, підписники. Так, вчора завершив замуровувати це вікно. Протягнув дроти, ще їх в кожух потім. Стара проводка тут йшла. Витяжка буде. Ось так вийшло. Мені сподобалось цими блоками мурувати, набагато легше, як цеглою. Ось такий результат на даний момент. Буду вже підготовлювати під штукатурку, але багато буде маленької роботи. По-нашому, по-закарпатськи бабрачка. До речі, покажу вам, от стара проводка йшла в такому кожух металічний, і такі два дроти йшли в ньому, всередині в кожусі. Вони мідні. Але дуже вже погана, стара, вже ламаються дроти, отак перегинаєш і вони ламаються. Терміново треба замінювати було.